Дякуємо Богу, що знову Господь нас зібрав в єдності для того, щоб ми могли Його прославити, для того, щоб дійсно були навчені ним. Ви знаєте, <clears throat> беру до уваги і самий, де переходжу це земне життя, і, знаєте, дуже важко є. Але слава Богу, що є в нас Христос, бо тому що е, коли попадають труднощі, ми до Нього звертаємося. І Він пояснює нам, як вийти з того положення. Ісус Христос. Знаєте, бо тому що, е, як вам сказати, і Христос має слово, ну і ворог має. Розумієте? І тепер ми, як то каже, в центрі е, вибираємо, знаєте, кого послухатися. Розумієте? Коли ми живемо на цій землі і знаємо, що маємо Ісуса Христа, того вчителя, і не лише вчителя, але як Він є той, який дає надію, Він спасає, Він прощає, розумієте? І ми вчимося цієї інформації тут, на цій землі. Це у нього беремо, розумієте? Дуже важко є, якщо дійсно спокусник є, що може перемогти нас, знаєте, у цьому життю. Важко. А ми усвідомлюємо тому, що неправильно. Знаєте, і приходимо до Господа, і вибачаємося, і просимо, щоб Він дійсно нас, ну, держав міцно у своїй руці. Я хочу також, де ми кожен раз, знаєте, ті слова вже, може, і на пам'ять знаємо, розумієте? Але що воно для мене значиться? Знаєте, беру я до уваги, що воно мені каже? Знаєте, і якщо Богом відкрито, знаєте, то я зрозумію. Знаєте, і я так поступлю. Я інакше не поступлю. А якщо закрито, то закрито. Ви знаєте, закрито, і я так не, як то каже, не буду угоден Богові. Розумієте, бо закрито, ну не, не знаю, як приступити. Я читаю оці слова, де сам Павло каже до Филип'ян. Ви знаєте, є люди, яка Євангелія проповідується по всьому світі. Розумієте? І Бог не сказав, знаєте, що ти проповідуй, ти ні, ти проповідуй, ти ні. Розумієте? Хто натхнений, всі беремося проповідувати. І всі розказують євангельську вість про Ісуса Христа. І дивіться, що ми візьмемо із цього уроку, де я зараз прочитаю, де Павло пише до одної церкви. Знаєте, де він пише, що живіть, ви живіть за Євангелієм. Ви е, боріться за Євангеліє. Розумієте, що наголос такий є. І дійсно воно тут, дивіться, я прочитаю ці слова, де записано Филип'ян, де, це є вже із дванадцятого вірша.
Життя то Христос, а смерть то надбання. І дивіться, що ми тут, того, так я не все прочитаю, але до, до, до уваги тому, щоб ми могли зауважити. Бажаю ж я, браття, щоб від, віддати, що те, що сталося мені, більш на успіх Євангелії, бо у цій преторії нам всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. І багато братів Господі через кайдани мої посміліли, та ще й більше відважилися Слово Боже звіщати, безстрашно. Одні, правда, через заздрощі та колотнечу, другі із доброї волі Христа проповідують, а інші з любові, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелії, а інші через підступ звіщають Христа нещиро, думаючи, що додадуть тягара до кайданів моїх. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро, Христос проповідується, а тим я радію та й буду радіти. До цього місця. Зауважимо, ці, це місце, яке, знаєте, розказує сюди, знаєте, що він хоче і бажання апостола Павла, щоб, знаєте, проповідувалося Євангеліє і щоб був успіх. Розумієте? Щоб був успіх. І читаємо Слово Боже, що дійсно, коли він був ув'язненні, то написано, що багато братів, знаєте, через його кайдани посміяли, знаєте, стали, ну, якісь сміливі такі, щоб дійсно звіщати Боже Слово. І зауважте, чи не всі брати, вони тут знаходяться, які дійсно несуть добру новину? Я думаю, що так. Написано, що одні, правда, через заздрощі та колотнечу, другі з доброї волі Христа проповідують, а інші з любові, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелія. А інші через підступ звіщають Христа нещиро, думаючи, що додадуть тягара до кайданів моїх. Чуєте, є два положення, знаєте, але вони всі є діти Божі. Розумієте? Діти Божі. Але Павло каже, що у всякому разі, чи облудно, чи щиро, Христос проповідується, і я тим радію і буду радіти. Ви розумієте, коли ми звертаємо увагу, котрі дійсно є щиро, знаєте, проповідують, коли дійсно з любові, розумієте, але є отаких, знаєте, благовісників, яка є там внутрі, можна сказати, якась заздрість, знаєте, якась колотнеча. Розумієте, але вони проповідують. Є, є там, читаємо так. І він не то, що, знаєте, щоб, знаєте, як тих братів, які так, знаєте, проповідують, щоб він їх, ну, сказав, що то правильно і так далі, знаєте, то все. Він просто хоче дати настанову їм.
Розумієте? Написано, що він далі настановляє, я пропускаю, беру такі двадцять сьомий віршик, що тільки живіть згідно з Христовою Євангелією. Розумієте? Коли зверне людина на Євангелію, знаєте, де Христос дійсно вчив, то каже, якщо я згідно буду жити нею, слухайте, то я дійсно буду стояти твердо у вірі, євангельській. Но коли я буду заздрість мати, знаєте, це, знаєте, для себе. Я передав, ви прийняли євангельську вість, правда? А я заздрю комусь, знаєте, або ще щось. Знаєте, неправильно. Мене треба настановити ще. Але Господь не візьме мене за руку і скаже, що ти не підеш по путі. Але що апостол Павло каже, коли є у кого, там далі продовжує за другу, коли є у Христі яка заохота, знаєте, коли яка потіха любові, або там спільнота духа, або серце та милосердя, коли є так, знаєте, він каже, то доповніть радість мою, бо тому що він так має. І, і щоб думали ви одне, і щоб е, одне і те, щоб мали одну любов, одну згоду, один розум. Знаєте, він це вже зводить до того, щоб дійсно правильно передавати, знаєте, Слово Боже, але щоб з радістю, аби, знаєте, не мати ні на кого нічого. Розумієте? Ніяку заздрість, з радістю передавай це слово. Ну так, знаєте, щоб... І це він настановляє. Він настановляє їх, щоб вони мали одну любов, правда? Якщо одну любов є, то там є і одна згода, правда? І там є один розум. Правда? Як воно є цінно для того, щоб дійсно настановити, чи мене, якщо я не, не, не маю, знаєте, тих плодів, то добре, я добре роблю, що передаю. Знаєте, і люди послухають, то що, але моя внутрішність зараз правильно. Далі він каже, що не робіть нічого підступом. Це можна звернути на сімнадцятий віршик і також на п'ятнадцятий, де дійсно вони так робили. Не робіть нічого підступом. Просто каже, не робити цього, або чванливості. Але каже, що? Але в покорі майте один одного за більшого від себе. Бачите? Значить, там були неполадки, знаєте, що. Але він каже, що майте за більшого від себе. Це що? Це мені треба бути менше, наприклад. І все. І не треба доказувати, не треба нічого робити, не треба заздрити комусь, або там ще щось. Він налаштовує в тому, щоб вони були одноціло. Чуєте? Щоб вони дійсно, життя їхнє було, знаєте, на основі Євангелії.
І тому він каже у тому, щоб нічого не робити, але у покорі. І два таких, е, ставить таких їм, щоб вони це зрозуміли. Нехай кожен дбає не про своє, а кожен про інших. Розумієте? А якщо про інших, то треба нині, щоб та була любов, та щирість. Знаєте, як дійсно буде. Но коли буде, знаєте, нещиро, коли буде заздрість, то як можеш про інших? Правда? Не можеш. Навіть може навіть і не передавати слово, не можеш передати. Бо тому що в тебе є, треба справити те все, що є внутрі. І далі він каже ще, і нехай у вас будуть ті самі думки, що в Ісусі Христі. Це тим, які дійсно заздрості, за колотнечу, також, знаєте, з підступом, нещиро, знаєте, оце звернення до них, щоб вони могли дійсно звернути цю увагу, щоб вони могли дійсно взяти це, щоб вони жили згідно так, як Христос учив. Знаєте, і далі апостол Павло їм ставить приклади. Він не ставить приклади з історії, знаєте, людей, або, знаєте, свого часу, коли там хтось там добре є, поділився, чи там добре зробив, то далі. Він ставить приклади самого Христа. Чуєте? Він ставить, він каже далі, що він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівний, але він умалив самого себе. Він ставить приклад для цих, для цих братів, щоб вони дійсно взяли це до уваги. Що дивіться, він сам умалив себе. І Ісус Христос. Він також боявся на цій землі, він навіть казав до Отця, що нехай мимо мене ця чаша, чуєте? Але він каже, що нехай не моя ця буде воля, нехай буде твоя воля. Так само і цим братам, щоб не моя ця була воля, але дай, Господи, мені силу, щоб дійсно я жив згідно з Христовою Євангелією. Розумієте? І так Господь навчає і в сьогоднішній день, і нас так. Ми беремо ту історію, що так було, це для мене написано, і я так повинен зрозуміти, так же так зробити. І ми далі читаємо. І він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смертни хресної. Знаєте, беремо до уваги, що він був слухняний до смерти. Ісус Христос. І чи нам не лічить, знаєте, Євангелію взяти до уваги і дійсно жити так? Знаєте, хоча той ворог є, він багато мішає, але коли дійсно, як каже брат один, на колінах, як я усвідомив, якщо в мені цього немає, то лише на колінах до Ісуса Христа. І що я вже зрозумів, що не так, але не маю сили, то Господь поможе.
Він дасть силу. Ніхто інший, тільки Господь, де Він дійсно навчає і Він дасть, бо вже усвідомив, Дух Святий відкрив, що неправильно. Я, наприклад, заздрю комусь. Я не прийду сусідові і поздоровлю з тим, що він набув, але, знаєте, навіть не хочу і прийти, і подивитися до нього. Розумієте, це є заздрість. Розумієте, так і всьому. І тому ця Євангелія, вона має цю силу дійсно змінювати мене, нас усіх на краще і на ліпше. Розумієте? Щоб дійсно проповіді вже могла бути, як каже, передавати цю істину з любов'ю. Знаєте, щоб дійсно ця е, євангельська вість, знаєте, йшла до людей з любов'ю. І що, а, а з любов'ю, то там вже треба цю вість передати і треба ще на практиці. Знаєте, як каже, як Христос зробив, себе умалив, себе упокорив, так і ми повинні. Знаєте, в будь-яких обставинах домашнього життя, церковного, суспільного, ми повинні це все, знаєте, умалювати. І ми дякуємо Богу за цю науку, що Він дає нам розуміти, щоб давав сили як мені, так і нам усім, щоб ми виконали це, тому що це Його слово. І апостол Павло, він каже, якщо дійсно є заохота, знаєте, до цієї справи євангельської, до цього життя, перше, знаєте, щоб я жив, а потім передавав, щоб я не заздрив, щоб я, знаєте, не щиро передавав, знаєте, бо тому що, знаєте, там уже не, як то каже, більш не євангельська вість буде, а, знаєте, та наказова вість із свого я і так далі. Тому нехай Господь зміцнює нас, нехай Господь дає мудрість нам у тому, щоб ми далі могли дійсно зміцнюватися, радіти й тішитися. Хоча ми і помильні, і падаємо, але ми ним тішимося. Ми ним живемо, бо тому що це слово, воно є живе. І це слово живе в мені перемінило мої мислі, моє серце. Розумієте? А в чому ще не так? Господь любить все одно нас. Він, він, він любить, бо тому що Він віддав своє життя. І Він хоче найкраще, найліпше для нас. Знаєте, а найкраще і найліпше це є жити згідно з Христовою Євангелієм. Знаєте, не життя якесь інакше, бо той противний дух, він не буде, знаєте, тихонько сидіти. Але ми повинні що? Противитися. Противитися. Написано у Петра, що він як лев рикаючий, щоб когось звести. Розумієте? А як звести? Просто, щоб не, не жити згідно Христової Євангелії. О! А Христове Євангеліє, життя наше, то що ми любимо. Ми нікого не наказуємо, не обговорюємо, не обкрадаємо і там далі і далі. Оце його наука. Знаєте, а він не хоче так. Але ми повинні противитися. Противитися йому. І він написано, якщо ми спротивимося, то він втече. А спротивитися я, я самий не можу. Христос, що в мені живе. Чуєте? І те слово, яке я, знаєте, скажу, він противиться.
Розумієте, бо, бо не хоче, щоб я йому, щоб я йому служив, не хоче. А я не хочу. Ото-то і в сьогоднішній день ми дякуємо Богу, що є ця наука, де дійсно зміцнення. У нас труднощі є, то все. Господь знає навіть не то, що, що вони є вже в нас. Він знає аж до смерти мого відходу, вашого. Він знає, які вони будуть, то все. Все одно Він буде допомагати. Він буде допомагати кожному із нас. Розумієте? Бо тому що ми ізучаємо. Написано прослідно Писання. Правда? Бо думаєте мати вічне життя. Коли людина прослідковує все, знаєте, для себе, знаєте, вона зміцнюється, вона укріплюється. Ця Євангелія, вона, знаєте, жива, я кажу, у розумі, в серцю. Лиш так, як Господь. Отак я поступлю, так я зроблю. А, а волі все, знаєте, заходи роблять, знаєте, і так далі. Ні, я вже тут упав, я вже там не йду рівно, я вже обходжу. <laughs> Бо тому Христос сказав так, Він мені так навчив. Я вже обходжу ті місця. Я не хочу до тих місць, бо там неправильно. Бо там заволодів хто? Не Христос, але, знаєте, той противний дух, який противиться нашому Богу. Тому і за ці слова ми дякуємо йому. Перше, за те, що дійсно Він нас навчає, що Він нас знайшов, і будемо, яка просити в тому, щоб давав ще більше прозріння, бо тому що ми, Він знає, що нам треба і трудитися, і для сім'ї, і більше, знаєте, і для дітей, то все. Він це все прекрасно знає. Але щоб він був на першому місці. А на першому місці, це коли він в мене є, я правильно відношуся в сімейні об'єкти, в церковні, суспільні. Я правильно, тому що він в мене є. Я правильно себе веду. Я знаю, де він є, я йду, відвідую ті місця, де Христос є. Я шукаю, я не годен сидіти, я біжу, бо там Він є. Або, а, а як так? Я зрозумів, що так, треба так робити. Хто більше як мене любить? Дітей, батьків, поля, бізнеси. То що? Недостойний. Недостойний. Більше як мене. Це що означає? Що я не йду, де він є, але я йду, де матеріали на все, знаєте, оце. Оце каже, не недостойний. Тому нехай Господь береже нас, нехай дає нам більше сили, щоб ми дійсно сформовували ті, ті місця, які Він дійсно має, і щоб ми відвідували, і щоб ми дійсно більш навчилися від нього. Бо чим більше ми будемо працювати, то що? Більше будемо мати. Чим більше будемо працювати з ним, будемо з Ісусом Христом, тим більше ми що маємо. А що маємо? А то, що Він має. Так як Він показав Асафові у домі.
Де Асаф завідував тим усім, що має. Він каже, той на слизькому, а ти зо мною ти все маєш. Отак і ми будемо дякувати Господу і будемо старатися, знаєте, будемо дійсно мислями, своїми серцями з Ним постійно. А написано, як там? Шукайте Царство Боже і правди. А остальне Він вам додасть. Правда? А як Він остальне додасть, то що Він каже результат? Каже, бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність, мир і радість в Дусі Святім. Сторона Христова – праведність, мир і радість у Дусі Святім. І написано так, це і перше місце. Хто цим служить, то Христові, е, хто цим служить, Христові, той Богові милий, шанований поміж людьми. Хто цим служить? Бачите? Оце пильнуємо про мир та про те, що на збудування один одного. Знаєте, якщо ми дійсно женемося за миром, якщо ми хочемо цього миру, то ми дійсно будемо слухатися Господа, і Господь буде нас благословляти і буде зміцняти. І нехай Господь благословить нас надальше, будемо шукати Царства Божого, воно є тут, а щоб підтвердити, що ми знайшли, воно є в повсякденному життю. І воно показує, знаєте, дійсно, що я дійсно шукаю, бо тому що я роблю так, як Христос мене робить. Тому нехай <clears throat> Господь нас зміцнює як сім'ю, нехай утверджує, будемо боліти всяку працю в церкві, як духовну, так фізичну, і тоді що? Бог буде <clears throat> додавати. Бо так написано є, що там була <clears throat> апостольська наука, не яка інша апостольська, що вони були в спільноті, вони молилися і вони згадували муки і страдання нашого Спасителя Ісуса Христа. І вони цим дорожили. А як? Кожен день справлялися. Дорожили. І Господь написано, що додавав. Нехай Господь благословить, нехай зміцнить. Ще більше і більше, <clears throat> я собі кажу, нехай ще відкриває більше, для того, щоб дійсно зміцнитися Господом, щоб той ворог не мав, знаєте, що знайти у нас в нашому житті. Тому слава йому, нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Молимося.